Ось текст, адаптований для вашого ролика. Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як можна використовувати скошену траву в вашому саду або городі. Адже просто викидати її не найрозумніше рішення. Як використовувати скошену траву в саду? Ми вже говорили про те, що траву можна залишати на газоні в якості природного добрива. Але якщо у вас є город, то скошена трава може принести ще більше користі. Головне-переконатися, що трава не обробляється гербіцидами або іншими хімікатами, які можуть нашкодити рослинам. Мульча для овочів. Скошена трава – чудовий мульчуючий матеріал. Вона допомагає утримувати вологу в ґрунті, пригнічує ріст бур'янів і регулює температуру ґрунту. Особливо добре вона підходить для овочевих грядок. Але пам'ятайте, мульчувати потрібно тільки сухою травою, інакше вона може почати пріти і гнити. Азот для компосту. Якщо у вас є компостна купа, трава стане чудовим джерелом азоту. Але важливо розуміти, що компост – це не просто купа трави. Для правильного розкладання потрібні і інші органічні матеріали, а також мікроорганізми з ґрунту. Удобрюючий чай. Хочете натуральне добриво для рослин? Трава багата не тільки азотом, але й калієм, який особливо корисний всередині літа, коли ґрунт вже не так родюче. Як приготувати удобрюючий чай? 1. Візьміть велику ємність і заповніть її на 2/3 скошеною травою. 2. Залийте водою. 3. Дайте настоятися 3 дні, не забуваючи перемішувати хоча б раз в день. 4. Процідіть рідину, а залишилося траву відправте в компост. Готовий настій можна наливати в лійку і поливати їм ґрунт або залити в оприскувач і обробляти листя рослин. Таку підгодівлю можна проводити раз в 2 тижні. Текст готовий для озвучення, всі картинки на місці, реклама видалена. Удачі з роликом!